Олександрійські волонтери відкрили цех з виготовлення окопних свічок. Отримали запит від військових, переглянули майстер-класи, зібрали складові і вперед.
Для того, щоб виготовляти свічки, потрібні консервні банки, гофрірований картон і парафін або віск. В принципі, потреби в, там, в картоні, в баночках немає, але велика потреба в парафіні і в воску. Зараз вже замовив, купив десять кілограм. Ну, він стоїть недешево, і з десяти кілограм це вийде там п'ятдесят-шістдесят свічок. Це не так багато, а коштує він до тисячі. Тому приносьте нам парафін, віск, любі огарки свічок, все, що з цим пов'язане, все підходить, ми все переробляємо, все йде на виготовлення окопних свічок.
Сам процес виготовлення свічок Володимир бере на себе, а ось допомога у комплектації не буде зайвою.
Ми зробили не так багато, вже з останньої з цієї партії, що сьогодні зробили, це буде там більше трьохсот штук. Ті, які відправили, всі задоволені, по крайній мірі, тим, кому відправив перший раз, сьогодні буду відправляти знову, бо дуже просять. Якщо у кожного воїна є свічка конкретно для нього, то це дуже зручно, я ж кажу, нею можна і обігрітись, і воду закип'ятити.
Паралельно волонтери продовжують плести сітки, кікімори, бафи, шапочки, кавери. Основу закуповують за кордону. Як і раніше, потрібні руки.
Благодаря тій акції, яку ми проводили, вона дала результати, люди трохи пішли, але рук завжди не вистачає. Так що приходьте, завжди знайдеться місце, де можна стати і поплести сіточку. Півгодини, час. Це добра справа для наших військових, яким ми допомагаємо.
Волонтери громадського об'єднання «Піксель» працюють в приміщенні Б Ф «Час добра» на другому поверсі. Контактна особа – Володимир Чех.